Я ось не знаю, може, зі мною щось не так, але, наприклад, мені абсолютно все одно на хейт. От я, наприклад, бачу, як реагують якісь відомі блогери, там та ж Раміна чи Філонова. Якщо їм, не дай Боже, щось написати, то вони там пишуть: "О, а ти себе бачила?" Ні, ну я то не пишу, але бачу, як вони реагують. Починають хамити, кажуть: "Я вас заблокую". Наприклад, коли мені пишуть, що мені не 39 років, а 39 плюс 20, що в мене там щось не так з бровами, з носом, з ротом, з лобом, там іще щось, мені все одно. Ну просто все одно. Іноді я навіть замислююсь, може, зі мною щось не так, що мені все одно, бо інші якось ну дуже гостро на це реагують. Я нещодавно чула розповідь одного американського психолога, який говорив про хейт, і він викликав одну дівчину з аудиторії і сказав: "У вас зелене волосся". <laughs> Ну, вона розсміялась та й все. А потім він додав: "А ще ви дура". І вона так образилась: "Ну як так? Ні, я не дура". Якщо ти справді не дура, то чому ж така реакція? І мені навіть не хочеться з'ясовувати. Ті, хто пишуть хейт, це якісь їх дитячі травми чи ще щось. Я, наприклад, зі свого боку завжди кажу: пишіть ще, тільки фамілію не переплутайте.